Україна – одна із країн з найвищою смертністю. Щороку на дорогах гине близько п'яти тисяч жителів і більше тридцяти тисяч травмується. У Рівному ж за останні півроку кількість Д Т П зросла майже в півтора рази. Давно вже відомі ділянки міста, де найчастіше трапляються трагедії. Серед них перехрестя вулиць Соборна, Пушкіна.
Він розташований на спуску, і коли зверху від автовокзалу рухається тролейбус, який, повторюю, сам має масу біля дванадцяти тонн, а в ньому ще сто пасажирів, які складають близько десяти тонн. Тобто зупинити цю армаду двадцятитонну не завжди вдається.
Тож комунальники взялися за облаштування безпечних пішохідних переходів.
Почнемо освітлювати наші переходи з вулиці Дубенської. Також на підході здали вже на експертизу буквально вчора проєктна організація пішохідні переходи по вулиці Степана Бандери. І, як мені пообіцяли, можливо, на слідчу середу вже будуть видані також на гора готові проєкти по освітленню пішоходів по Київській Соборній.
Однак ставити світлофори та малювати зебри – не гарантія безпеки. На певних ділянках не лише не варто їх облаштовувати, а й навпаки ліквідувати.
Взяти світлофор, пішохідний перехід Міцкевича Гайдара, це біля кінотеатру України. Пішохідний перехід виходить на проїзну частину. Пішохід починає йти по тротуару, але виходить на проїзну частину. Тобто це, в принципі, в апріорі неможливо, такий перехід.
Цифри говорять самі за себе. У містах Німеччини з тією ж чисельністю населення Д Т П трапляються набагато рідше.
З усіх Д Т П тільки один і сім відсотка стаються на нерегульованих пішохідних переходах. В Рівному, в залежності від року, від п'ятнадцяти до двадцяти п'яти, ну, принаймні ті дані, які ми маємо. З тих, що стаються, в Німеччині тільки нуль цілих чотири десятих відсотка є смертельними, в українських містах близько десяти.
Острівки безпеки, заборона будувати переходи через більше ніж дві смуги руху, підвищення дороги перед перехрестям – це норми, що діють у Європі. І вони покликані запобігти Д Т П, щоб не пожинати його наслідки. А у нас поки дбають про кількість, а не якість пішохідних переходів. Наталка Усарук, Анастасія Бачук, Роман Мельничук. Новини Рівного.